Рятувальники б'ють на сполох. Від початку літа на Прикарпатті вода забрала 19 людських життів. Ця статистика могла би бути ще суворішою, якби не героїзм мешканця села Довге Тисменицького району. Ризикуючи життям, 56-річний Василь Левицький врятував життя двом хлопчикам, що вирішили скупатися у Дністрі. Про трагедію, якій вдалося запобігти, в наступному сюжеті.
Того дня, рятуючись від літньої спеки, троє приятелів вирушили на велосипедах у пошуках місця, де б можна було скупатися. У їхньому рідному селі Рашкові немає водойми, тож 12-річному Віталію, 13-річному Святославу та 17-річному Володі довелося подолати чималу відстань. Діставшись Дністра, хлопці поспішили у воду, хоча один з них узагалі не вмів плавати.
Там була маленька така вода, мені по коліна, але я послизнувся на камінь, мене понесло течією. Потім я вже не пам'ятаю, що сталося.
Ми були недалеко від берега і побачили, як Віталік починає тонути, махати руками і кричати на допомогу. Перший раз за ним поплив Володя. Він не зміг його витягти і вернувся назад. І за Віталіком поплив я. Я також не зміг його витягти і почали тонути ми двоє.
Крики про допомогу почув пан Василь, який пас худобу неподалік. Не роздумуючи, чоловік кинувся рятувати хлопців.
Бачу, хлопці тонуть, один на другого вилазить і ниряють під воду. Один під воду, потім другий під воду. Я приплив до берега, пробіжав берегом метрів 30 і поплив в ту сторону, де хлопці там тонуть. Припливаю до них, коли до них підплив, один хлопець хватає мене за руку. Я його б'ю по руці і зразу ниряю під воду. Я, коли нирю під воду, його беру за ноги, виштовхую до гори. Виштовхнув одного до гори, потім другого. І так по черзі я їх штовхав, поки їх не заштовхав до берега.
Коли горе-плавці прийшли до тями на березі, чоловік пересвідчився, що з ними все гаразд. За якийсь час хлопці повернулися додому. Батько одного з потерпілих повідомив про подію рятувальників.
Я вдячний як батько, я вдячний пану Василю як сільський голова села Рошнів за врятованого мого сина, за врятованого сусіда, сина сусіда, тому що якби не пан Василь, то біді, напевно, було б не минувати.
Дякувати Богу і цьому пану Василю, який його витяг, що допоміг хлопцям, бо якби не цей вуйко, то я не знаю, була б велика біда.
Лікарі, які пізніше оглянули хлопців, констатували, що їхньому здоров'ю нічого не загрожує. А прикарпатські МНСники обіцяють відзначити вчинок Василя Левицького у рамках акції «Герой-рятувальник року».
З тої сторони з берега прямо в воду і поплив хлопці рятувати.
Хоча сам номінант не бачить у своєму вчинку нічого особливого і вірить, що так на його місці вчинив би кожен.
Коли припливаю